Добрий день, я Наталія Гулавська, лікар-акушер-гінеколог. Наше відділення надає цілодобову медичну допомогу жінкам, які проживають на нашій території, незалежно від місця реєстрації чи фактичного місця проживання. Жінки можуть звернутися за допомогою по електронному направленню, самозверненням або через швидку медичну допомогу. Пакет медичних гарантій, що надає держава, входять оперативне лікування та консервативне лікування, що відповідає національному переліку. В нашому відділенні проводиться ряд гістероскопічних та лапаротомічних операцій. За 2022 рік проведено 133 лапаротомічних та 76 лапароскопічних операцій. У цьому році за 5 місяців проведено вже 61 лапаротомічну та 50 лапароскопічних операцій. Операції проводяться на жіночих статевих органах, на матці, на додатках кіста, видаляються кісти, об'ємні утвори, також порушені позаматкові вагітності та інші операції проводяться. Також у відділенні надається медична допомога вагітним до 22 тижнів, а також запальні захворювання органів жіночої сфери, аномальні маткові кровотечі та інше. Проводяться так звані малі гінекологічні операції з лікувальною та діагностичною ціллю. Також у відділенні широко використовується гістероскопія. Це метод, який дозволяє побачити проблему всередині матки візуально і зразу видалити цю проблему або якомога точніше взяти матеріал на дослідження. Здоров'я всім, миру, перемоги!